Всім доброго дня! Сьогодні в мене оладки, а оладки не прості, а тушені. Чому вони так називаються? А ви подивіться відео і про все дізнаєтесь. Що необхідно для приготування? Перш за все, сама назва, що млинці тушені, це тушена капуста. Ви берете капусту, додаєте цибулинки, морквинки, сіль, перець і можете трішки томату. І це все не смажиться, а тушкується, щоб вона була не дуже вологою. Далі беремо два яйця, пів чайної ложки солі, тому що капуста вже по солі готова, чайна ложка соди, а не розпушувача, і чотириста грамів борошна. Ми його просіємо разом з вами. Що я зараз беру? Перш за все, я візьму сюди, виб'ю яйця, сіль, виливаємо тепленький кефір, чотириста мілілітрів, я не сказала за кефір, да? Кімнатної температури. І в цей кефір відправляю соду. Перемішуємо, але не перегрійте. Зараз вона почне працювати. Кефір ще такий пухнастий стає. І багато-багато бульбашок. Так повинно все і бути. Тепер додаю половину борошна. Тут чотириста — чотириста п'ятдесят, можливо, трішки менше борошна. Це залежить від того, як ви стушкували капусту, яка вона суха, волога. Отак. І тепер висипаю сюди п'ятсот грамів тушеної капусти. Мішую. Можна додати трішки зелені, кропу зеленого. Не бійтесь, беріть отак міцно цей вінчик і отак розмішуйте. Залишила тісто, поки мила посуд, хай постоїть хвилин десять, щоб тісто постояло. Наливаю на сковорідку рослинної олії і починаємо смажити наші оладки. Забула вам сказати, що дуже гарно, якщо ви готуєте такі млинці, використовувати пшеничне борошно і кукурудзяне. п'ятдесят на п'ятдесят. Тоді вони мають такий смак незвичайний, схожий, як знаєте, раніше була блінна мука. Отак. Ну що, ложечку у водичку в холодну, щоб краще бралося. І беремо такі на ложечку, розмір ложечки оладочки. Прикрутіть трішки вогник. Бачите, вони відразу хватаються. Нічого не розтікається. Я додала ще один оладок, тому що вистачало міста. І бачите, все легенько ходить, але це ще залежить від того, на якій сковорідці ви обсмажуєте ці оладки. О, красота, дивіться, яка все перевертаю.
Підсмажую і куштуємо. Що? Все готове. Дивіться, яка повна-повна тарілка. І я коли смажила, то що вам і кажу, е, посмажили одну порцію, другу, візьміть один і скуштуйте, як у вас така прожарка, що вони у вас не були сирими всередині. Дивіться, яка краса. Які вони товстющі. А якщо ви будете кукурудзне борошно використовувати, ще смачніші будуть. Дуже смачно, і воно схоже на лінивий пиріжок. М, дуже смачно. Дивіться, які. М? Дивіться, все просмажене. Сирого нема. Ця сама капуста, я готувала пиріжки. Ви бачили рецепт з картоплею з пюре. Вона квашена, я купувала, і вона така м'яка, і вона мені не подобалася зовсім на смак. В цих же ж млинцях дуже-дуже смачно. Все, готуйте. Бажаю здоров'я, мирного неба над головою. Діліться відео, діліться, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже-дуже це приємно. До побачення, до нових зустрічей. Пригощайтеся.